Нові можливості та надії. На Прикарпатті триває міжнародна конференція, присвячена рідкісному генетичному захворюванню муковісцидозу. Це заключний акорд великого проєкту транскордонного співробітництва «Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна», у межах якого наприкінці лютого в обласній дитячій клінічній лікарні запрацював сучасний центр муковісцидозу.
Центр ми створили, наші дітки вже поступають, лікуються. Ми проводимо в рамках даного гранту закупівлю дороговартісного обладнання, яке також ми закупили. У нас є два сіміокса, у нас є бодіаналізатор, у нас є вага, у нас є фітнес, м'ячі, карімати, все необхідне обладнання для того, щоб надавати якісну допомогу нашим діткам. Одною дитиною займається і отоларинголог, і пульмонолог, і гастроентеролог, і нутриціолог, і генетик, і кінезотерапевт, тобто і ендокринолог, і стоматолог, і, і ортопед. Стільки лікарів мають бути задіяні, щоб своєчасно виявити незначні порушення, для того, щоб не допустити до прогресування даного захворювання.
Під час конференції за участі міжнародних спікерів франківські медики обмінюються досвідом, зокрема, як краще спілкуватися із маленькими пацієнтами та їхніми родинами. Лікування недуги, яка вражає дихальну і травну системи, кажуть, дуже складне і вимагає щоденної важкої праці. Та якщо вчасно виявити хворобу та почати терапію, є усі шанси, що дитина зможе жити повноцінним життям. Тим паче на озброєнні у медиків сьогодні сучасні протоколи, які базуються на світовому досвіді.
Це є ніби ліки, які направлені на роздроблення, розжиження того густого харкотіння, тому що там проблема. Значить, це є препарати, які розширяють бронхи, розширюють бронхи, це є препарати, які борються з інфекцією, це є прийом з метою замістити недостатню функцію підшлункової залози травну кріон, препарати ферментів, це є постійний прийом вітамінів, це суто медикаменти. Далі це так звана кінезітерапія, це щоденні вправи. Значить, це інгаляційна терапія, тому що багато ліків, які розріджують харкотіння, які убивають ту інфекцію, інгаляційним шляхом поступають. Но це, так сказати, класична терапія, така базисна.
Говорять під час конференції і про диволіки, які поки до українських пацієнтів ще не дійшли, але можуть стати ще однією рятівною соломинкою для дітей із тяжким генетичним захворюванням. Європейські та американські колеги доводять, за допомогою цих препаратів можна значно покращити функцію легень та шлунково-кишкового тракту і, зрештою, стан пацієнтів загалом.
Це прорив, прогрес.
Це фантастика, це неймовірно, але генетичне захворювання можна лікувати за допомогою пігулок. Тобто з'явилося лікування, генна терапія, яка допомагає діткам, вживаючи препарати, лікувати дане захворювання. Нашим діткам це недоступно, але це зараз обговорюється. Ми дуже сподіваємося, що за деякий час наші дітки також будуть мати можливість проводити це лікування.
Наразі на обліку на Прикарпатті тридцять дітей і дванадцять дорослих пацієнтів із діагнозом муковісцидоз. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.